Цій ружці я вб'ю того Павла, який на мене напав. Ну, перш я його раню, потім вб'ю.
От я прогулятися вирішив трошки. Подивитися, де люди. What the fuck? What the fuck? А!
Я вб'ю тебе. Я бачив, що ти мав ножик. Де ж він? Бах, він. Що, зустрінемося наступного разу. Але без сумки. Зброю я теж заберу. Вона тобі не потрібна, ти ж скоро мертвий будеш. Ага.